Є новина, друзі. Трамп змінив стратегію та Трамп зливається. Дослухайте до кінця. Я говорив, що Зеленського викликали в Нью-Йорк, ну, щоб на нього тиснути якимось чином. І тут я помилився. Не в тому, що його викликали, а в тому, що тиснути. Його викликали для зміни стратегії. Це об'єктивні речі, тому що ну, Трамп не зміг досягнути жодного миру, жодної мирної угоди, припинення війни, тому що Путін своїми ультиматумами цього не дав зробити. І Трамп просто змінив стратегію і каже: так, Україна, якщо ви хочете відновити свої кордони, Україна там хоробра країна, має всі можливості, він це вірить, ідіть і відновлюйте кордони, а далі подивимось. Але відновлюйте ці кордони за гроші Є С. Він не сказав в своєму пості Трамп після зустрічі з Зеленським ні про гроші, ні про зброю, ні про що. Ну, тобто натякнув, що він буде допомагати, але все якби за гроші Є С. І побажав удачі, до речі, двом країнам, і Україні, і Росії. Ну, зміна стратегії, тобто, що Україна може воювати, що буде відповідна підтримка, тому що є оця схема ПУРЛ, яка працює, тобто Є С закупляє зброю, яка потрібна Україні, в С Ш А і постачає нам. І, до речі, була така фраза сказана, що Україна і НАТО можуть використовувати цю зброю як завгодно. Тобто НАТО може використовувати цю зброю як завгодно, тобто Трамп не буде ставити якісь обмеження. Якщо нам продадуть, наприклад, ракети, крилаті, балістичні, тобто ми зможемо бити куди завгодно. І це якби добре. З іншої сторони, Трамп під час виборчого процесу спригнув з перемовин в Україні. Так, вони не відкидають, що вони будуть вести перемовини про мир. Тобто все одно війна завершиться тільки перемовинами, про це говорить Рубіо. Але просто під час виборчого процесу Трамп сказав: я же ж все сказав по Україні вже. Вони відбивають свою територію, в них є можливості, і ми через Європу, через НАТО продаємо, не даємо, а продаємо Україні зброю, і вони роблять все, що завгодно. Тому треба почекати. Тобто ця тема зливається. Це об'єктивні речі. І Європа, і Україна дала йому таку можливість. Чому не все так позитивно, як обговорюють от всі експерти? Ну, по-перше, про санкції ми толком нічого не почули. Є е, там адекватна заява Рубіо, який каже, що в Трампа терпіння не безмежне, і ці санкції колись, можливо, хтось введе. Ну і треба, щоб Європа їх підтримала. Європа поки що не підтримує. Е, основне, знаєте, навіть не в Трампа пості, не в тому, що сказав е, Зеленський. Е, основне в Рубіо. Рубіо сказав, що е, зараз Реально війна йде до своєї найбільшої точки ескалації і до рекордної кількості практично ударів. Ну, по нам і так б'ють рекордно по Україні, значить, все ж таки стратегія полягає в тому, щоб бити по Росії рекордно ракетами, Б П Л А і всім іншим, і заставити Путіна припинити війну. До речі, Зеленський сказав, що е, вони з Трампом запланували якісь дії, які можуть швидко призвести до миру. Ну і тепер проблеми з точки зору України. Бо те, що сказав Трамп, що треба відвоювати кордони, ну, України, що Україна може зробити, він бажає нам удачі. Ну, це велика проблема, тому що, ну, в нас С З Ч кожен третій, от Білецький вчора інтерв'ю давав, та і генпрокурор давав дані. У нас дуже велика проблема з мобілізацією. І якщо Зеленський і влада просто хоче йти в наступ зараз, ну, формувати нові підрозділи, бригади, йти в наступ, ну, це може стати катастрофою для нашої держави. Наше питання однозначно – це оборона і те, щоб Америка і Європа дали можливість бити по всій території Росії масово, знищуючи їм всі підприємства. І якщо б це вдалося зробити за місяць-два, Путін би приповз для того, щоб припинити війну. Тому тут треба стежити, як то кажуть, за роками, щоб це не було так, що Трамп зливається, а ну, в Україні ситуація погіршується. Тому що Європа ж побачила, що Путін їх тероризує, направляє Б П Л А, і вони можуть цього хотіти. Хоча Європа, як на мене, має теж розуміти, якщо Україна буде бити і буде йти в наступ, то Путін може почати бити і по Європі. І Трамп це теж має розуміти. Ситуація абсолютно двояка. Добре, що є якісь натяки від Зеленського, що щось запланували для миру. Ну, добре, що говорить Рубіо, що будуть рекордні удари, тому що по Україні і так б'ють рекордно, значить і по Росії такі удари, відповідно, будуть. Але не зрозуміло, яка стратегія в Зеленського, що він буде робити і що він хоче зробити, тому що Трамп після розмови з ним написав пост про відновлення кордонів дев'яносто першого року, а раніше Зеленський говорив, що це нереально. Перемогти в війні не може ні Україна, ні Росія, тому її треба припиняти. Це слова Зеленського. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.